Затронули.
До вас питання було.
Ні, я відповім, для чого за мене відповідати іншим. Ну, я почну з того, що додати хочу. Питали про те, чи допомагають Євромайдану нашому, да, з продуктами харчування і так далі. Даю вам відповідь іншу, що, знаючи ситуацію, в якій я нахожусь, до мене вже звернулася маса членів Партії регіонів. І, до речі, вчора і сьогодні зранку я пів буса свого привіз продуктів харчування. Це до цього. По поводу кримінального провадження. Я плював на той закон, який вони прийняли, і повторював в суді, і сьогодні говорю, всім далі розкажу. Ці антикорупційні закони, в тому числі цей наклеп на мене, який я сьогодні не хотів виступати, я більш розширену прес-конференцію дам, я розкрию цю злочинну владу, яка є сьогодні, як вона мені шила кримінальну статтю. Вони мало того, що вони 341 мало, вони шукали мені 349, щоб дати від 8 до 15 років. Я на цьому хочу закінчити, тому що багато і дуже багато всіх питань, які стосуються відносно мене, і відносно Євромайдану, і відносно партії, відносно Кличка, якого вони хочуть сьогодні під натиском Коломійця показати Кличку, що твої члени партії недостойні, що вони боягузи. А я от подивіться, хочу показати, в чому я ходжу. Бачите, вон так ходжу.
Покажіть.
Я не боюся взагалі цієї влади. Я одягаюсь в теплі речі і йду сюди. Василь Іванович, не ховаюсь нікуди. Абсолютно. Це Папієв вчора.
Питання не до вас було і не про вас.
Да. А я відповів на те, що ви хотіли почути.
Пане Олексій, 2 секунди, я зараз розкажу просто.